Дійсно, до мене, як до кардіолога, звертаються от молоді дівчата з тахікардіями, тобто пришвидшене серцебиття. І я, як кардіолог, знаходжу у них дефіцит заліза, який викликає це пришвидшене серцебиття. Тобто в них взагалі до проблем до серця немає ніяких питань. І після лікування дефіциту заліза все стає на свої місця.
Беременность очень часто ж мы имеем эту ситуацию.
І так. Найчастіше, якщо я бачу молоду дівчину, я відразу розумію, що там, скоріше за все, залізодефіцит, а він тягне за собою гіпотиреоз, і пішло-поїхало, так? І, відповідно, це комплексний підход до організму, тому що зазвичай лікарі, які не хочуть не займатися цим, вони ставлять ВСД. Тому я впевнена, якщо ви зараз поставите плюсики, кому ставили ВСД, НЦД, зараз вона по-іншому називається, нейроциркуляторна дистонія, і виписують якісь капельки заспокійливі, і йди відпочивай, відповідно, приходь уже з анемією, коли вже дійсно є знижений гемоглобін, і там вже, о, точно, це дуже треба лікувати. Ні, насправді можна було це все зробити набагато раніше, здавши ферритин, побачивши, що вже депо зменшується, і можна вже тут допомогти цій дівчині, жінці з профілактикою і з лікуванням.
Ну, мне тоже ставили ВСД, да, то есть тоже у меня был такой диагноз, да, поэтому я знаю, о чем ты говоришь, и при этом я сейчас уже знаю, что я всегда всю свою юность и там, даже, мне кажется, и в детстве, да, я была крайне-крайне.